Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валя і я створюю прикраси з бісеру. Сьогодні продовжу ознайомлювати вас з таким матеріалом для рукоділля, як тяганина або канитель. В мене є списки відтворення, як працювати з канітелью, з тяганиною. Ми розглядали вже жорстку і трунцал. Я вам посилання на ці відео залишу в описі до відео. Сьогодні хочу вам показати найскладніший, як на мене, вид канітелі. Це називається гладка канітель. Вона виглядає ось так. Ось так, тонюсінька. Це е, тоненький дріт, який, бачите, як трубочка він зроблений. Дуже ніжний матеріал, <clears throat> дуже ніжний. Його відмінність від жорсткої, то те, що він, якщо його пошкодити, ось, наприклад, я вам покажу, якщо його розтягнути, все, він уже назад ніяк, його ніяким чином ви не зможете її виправити. По-перше, по-друге, в роботі вона дуже і дуже тендітна. Треба слідкувати за натягом, за силою нитки, як ви її тягнете. Ось, бачите, тоненький дротик в спіральку і такий він е, стиснутий. Е, дану канітель я використовую не так часто, ну, через те, що з нею складно працювати. Е, перші рази то взагалі у мене були невдалі, але мені цей матеріал подобається і деякі запаси у мене їх є. Я їх зберігаю ось в таких коробочках. Придбала на AliExpress. Тут вони, якщо ви будете раніше зберігала у пакетиках, зіп-пакетах, і вона, ця тяганина, ну, береш пакетик м'який і пошкоджувалась, тому рекомендую в чомусь такому органайзерах. Вона є різних розмірів, від одного міліметра і товстіше, різних відтінків кольорів і дуже гарно виглядає у готовому виробі. Ну що ж, приступимо. Перед тим, як працювати з гладкою канітелью, її потрібно порізати на необхідного вам розміру шматочків. Це робиться ось так ножницями. Різні шматочки, які вам потрібно. Зараз я по кілька штучок наріжу кожного виду, кольору.
Зразу попереджаю, що ця тяганина в роботі важка, дуже потрібно обережно і повільно. Тут не піде, як з бісером пришив, притиснув і побіг. Ні. Тут потрібно дуже обережно, дуже акуратно. Ось так. І ось, дивіться, в мене зберігався у пакетику, бачите, пошкодився і все, цей відрізок уже йде. Він вже бракований, він вже йде у сміття. Тому з нею потрібно обережно. Зараз багато є магазинів з матеріалами для рукоділля. У нас взагалі в Україні ці магазини часто дуже багато, тому що майстрині, які працюють за кордоном, які вимушені були виїхати, то жаліються, що дуже мало магазинів, де можна придбати матеріали для вишивки. Так, все, я нарізала. Беру голочку, для вас взяла чорну мононитку, щоб ви бачили. Зазвичай я люблю вишивати, пришивати канітель чорною монониткою, взагалі монониткою, тому що нитка, як буває, розшаровується, це все-таки дротик. І коли нитка зачіплюється за цей дротик, ну, гнеш е, тяганину і воно не виходить, потрібно все переробляти. Ну що ж, поїхали. Закріплюю ниточку. Дуже схожий принцип пришивання гладкої тяганини, як і в трунцалу. Це також така е, канітель тяганина, лише вона фігурна. Ось так. Беремо відрізок і нанизуємо на голочку. Ось так. Бачите? І все, як завжди, не фокусується. Зараз, секундочку, я зроблю білий фон. Ось. Натягуємо до кінця обережно, не, не дуже тиснемо, легенько. Ось такі великі відрізки пропонують пришивати так. Звідси голочка вийшла. Я завжди прикладаю приблизно, де голочка зайде, і донизу. Бачите, але такий довгий відрізок, бачите, він ось танцює. Рекомендують пришивати ще кількома стібками повздовж. Ну, я такий метод не дуже люблю, бо коли ви пришиваєте, тут іде деформація. Ось, бачите, і воно видно.
Я для зразку вам покажу, що є такий варіант. Можливо, вам сподобається. В трунцалі то цього не видно, бо залазить мононитка між самі завитки тяганини, і там не видно. Тут видно. Візьмемо, давайте світліший трохи, тому що я чорному на чорному <laughs> дуже вдало показую вам, так? Давайте ще разок. Ось довгенький такий відрізочок. Донизу канітелька сповзає, ось так. Тут, де вона приблизно закінчиться, вводимо голочку. І бачите, ось цей горбик. Якщо вам так подобається, лишайте так. Ну, це не дуже довгий відрізок. Ось один стібок. Бачите, і тут видно, його треба і другий. Ми монониткою, коли перешиваємо, деформуємо тяганину. Я вам завжди кажу різні варіанти, тому що раніше ми казали всі тя... канитель, зараз тяганина. Ось. Бачите, ну такий варіант мені не дуже до вподоби. Я такі довгі відрізки ніколи не використовую. Зазвичай я вишиваю коротенькі відрізки. Тут все просто. Виводимо голочку, беремо відрізочок тяганини. Я вже трішки маю досвід, то я приблизно бачу, на яку відстань відступити. Ви завжди ось так робіть, щоб донизу тяганина опускалася, і тоді ви приблизно бачите, куди потрібно голку впихати. Так, беремо наступний відрізочок поряд, виводимо голочку і беремо, наприклад, чорну. Ви, як завжди, нічого не бачите, да? Угу. Опустили, подивилися, де приблизно голочка зайде. І ось так. Ще один відрізок. І якщо є різні кольори тяганини, то можна дуже гарно зробити. Вона на сонечку дуже сильно виблискує, ну це дріт позолочений. Ось так.
Притиснули легенько, притримали пальцем і ось так. Бачите? Гарно виходить. Короткими відрізками немає ось цієї перепонки і буде гарно виглядати. Потім, як я ще люблю пришивати цю канітель, я люблю її класти на настил. Зараз я вам покажу. Пришию, для цього беру ось такі шнури різних розмірів, це один міліметр, це, здається, два. Зараз зафіксую їх і покажу вам далі. Що ж, ось я підготувала ось такий шнур, пришила. І тепер будемо брати тяганину нашу і пришивати. Беремо спочатку ось чорну, звідси голочка виходить, беремо на голку відрізочок і ось тако навскоси. Там потрібно ще визначити спочатку, який розмір, яка довжина необхідна. Я поки що на око взяла, але бажано відміряти, бо бачите, тут не дістає, трішки не вистачає канітелі, потрібно чуть-чуть довший відрізочок. Один. І ось так через цей настил ми пришиваємо канітельку одна біля одної, відступаємо десь приблизно поряд. Ось бачите, важко брати відрізки, вам показати ось поряд. Ось. Чим більший цей настил ваш, тим буде випукліша вишивка. Якщо менший, можна його робити не обов'язково шнура, можна із фетру, якісь інші там типу листочки. Ось така вишивка по настилу канітелью чи металізованими нитками, мені здається, називається золота вишивка. Тут потрібно регулювати. Бачите, я ось зачепила і вже є порушення. Мені так не подобається, але це я вам розказую, показую, трішки перетягнула, зачепила і все. Коли я вишиваю, то я взагалі гладкою тяганиною стараюся не відволікатися ні на що, щоб контролювати силу натягу. Ось так, ось так. І бачите, ось таке тут потрібно більш щільніше робити. І буде у вас ось така вишивка. Якщо ви візьмете менший шнур настил, то тут потрібно буде менше, буде менша випуклість. Ось так тікаю я від цього сонечка, а воно мене наздоганяє. Ось так. Бачите? Виводимо голочку, беремо відрізочок. Так, який? І поряд донизу пропускаємо. Потрібно трішки щільніше, ну ви можете підкоректувати, наприклад, ось тут ще одну поставити відрізочок. Але ми йдемо далі, це зразок. Рекомендую перед тим, як ви хочете десь її використати вже в роботі, то потренуватися. Це не завадить, по-перше. По-друге, якщо ви її вже взяли до вишивки, щоб, дивіться, такого ось не вискакувала назад тяганина, я ще можу прикріпити додатковим стібком. Ось так. Затягнула, тоді береш наступний і бачиш, як, що вже не рухається тяганина і легше нею вишивати. Так, у мене тут лише великі відрізочки залишились. Можете ось так, можете зробити більш косий нахил. Зараз я вам покажу. Ось так. Ось, бачите? І буде дуже гарно виглядати. Все вирішує проби, тренування. Я також перші роботи з цією гладкою тяганиною в мене були, ну, складно йшли.
І, чесно кажучи, взагалі в мене небагато робіт з такою тяганиною, канітелью, тому що ну, вона складна. Займає багато часу, а це впливає на кінцевий результат, на вартість. І ось так. Можете міняти нахил цих відрізочків. Ну, все залежить від вашої уяви. Як ви собі вирішите, можете один напроти одного. Ось так виглядає. Пришити. Зараз ми використаємо це сонечко, яке мені заважає. Ось, бачите, як вона виблискує на сонці. Дуже гарно блистить канітелька, особливо ось ця. І ось так ви можете використати і створити дуже гарну прикрасу. Я вам зараз в кінці додам свої роботи, де я використовувала гладку тяганину. У мене є одна така основна брошка, де там багато, це овен, знак зодіаку, там багато цієї тяганини, і там, ну, довго я тренувалася. Більш-менш виходить, мені результат подобається. І кілька інших. Ще я таку ось чорненьку коричневу витягую, використовую, коли вишиваю очі. Додам вам також знак зодіака Тілець. Ось там завдяки цій тяганині от в мене очі вийшли такі прям як справжні. І сердечка, здається, в мене ще є, що використовувалась така, і все. На цьому все. Надіюся, вам було корисне це відео. Дякую за увагу. Пишіть запитання, можливо, якісь є. Тут нема нічого складного, основне я вас прошу, потренуйтеся. Коли ви потренуєтеся, воно буде легше. Ви бачите, як матеріал веде себе у вишивці. Ви тоді зможете контролювати натяг нитки, саме ви це будете вирішувати, і не будуть ось такі проблеми. Бачите? Якщо вам подобається ось так, то можна і ось так. Ще я е, хочу показати, зараз згадала вам, як можна цю канітель використовувати біля намистинок. Зараз візьму намистинку і ще вам покажу. Взяла я намистинку ось таку. Ой, тікає. Попробуємо. Пришиваю намистинку. Я часто такий метод використовую тяганини у сніжинках, лише там у мене трунцал. Але можна і гладкою тяганиною користуватися. І ниточка закінчується. Ну, Пришила я намистинку. Тепер виводимо голочку ось тут по центру. Я так роблю очі з бісером. Обшиваю бісери гладкою канітелью, і в мене виходять очі. Беремо величенький відрізочок, все залежить від намистинки, якої ви, яку використовуєте. Ось так, до кінця. І ось сюди. Бачите, ось так. Це я взяла, мабуть, за велику намистинку. І ось збоку вона буде собі лежати. Тут можна і довгі відрізочки використовувати, бо саме ця намистинка буде притримувати і захищати від деформації. Ану, візьмемо чорний ось більший відрізочок з інший, в інший бік, з іншого боку, і ось тут, де. Можете навіть кілька шарів зробити. Бачите? Я так роблю, наприклад, коли пришиваю великі намистинки, і там лишається відстань, отвір такий виходить, з, де видно основа фетр, то я намагаюся його зашити якимось матеріалом, і так мені краще подобається. Можете взяти ще один для об'єму. Це трішки коротковато, ну, ось тако поряд. Ну, потрібно міряти, скільки вам потрібно тяганини. Бачите, і вона ось так поряд одна біля одної лягає. Чорна вже заховалась під намистинку майже. І ось так ви можете собі вишивати. Ще одну. Тут, бачите, не хоче голочка проходити. За цим також потрібно слідкувати, бо ось тут ця, цей завиток, коли відрізала, не дає голочці пройти. І ось так.
Ну, приблизно я вам розказала, як працювати. Ем, ще рекомендую, якщо ви хочете навчитися якомусь методу вишивці, то шукайте всю доступну інформацію, майстер-класи. Я, наприклад, вчилася чисто по ютубу, по відео. Інколи сама пробувала щось тулити докупи і так навчилася вишивати. Тут нема, здається, нічого складного, але якщо ви новачок, то всі матеріали, це все нове, воно все складне і незрозуміло, як до нього підійти і як з ним працювати. Але бажаю вам успіхів і удачі. Головне, пробуйте, не складайте руки, якщо у вас перший раз не вийшло. В такому ділі, як рукоділля і вишивка, потрібно дуже велике терпіння і багато-багато спроб. Тому що поза екраном, поза відео ви навіть не уявляєте, скільки разів все відрізається, перешивається, торочиться і знову відрізається, доки не отримуєш той результат, який ти запланував і який тобі подобається бачити. Я, наприклад, виставила <laughs> рік назад відео коротке шорт, як плету чокер зміїний на шию, і потім зняла відео, як я зразок візерунку, який невдалий, як я розрізаю. То мені вже там і діагнози психологічні, психічні чи психологічні ставили, і крутили біля візка, все, що хоч робили. Ну, це таке. Але ж ну, це невід'ємна частина рукоділля. Пробувати, пробувати, різати і знову пробувати. Тому бажаю вам удачі у ваших починаннях. Якщо ви новачок, не хвилюйтеся, все з часом вам е, піддасться, всі матеріали е, вам е, будуть легко пришиватися, ваші ті, які ви полюбляєте, і все у вас вийде. До зустрічі, до наступних відео. Ставте, ставте вподобайки, коментарі. Бувайте здорові!